Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую, що дивитесь. У цьому відео я вам хочу розказати про книги, які читала у січні. Їх аж десять. Я сама невимовно радію від того, стільки прекрасних текстів мені вдалося прочитати у першому місяці цього року. Це будуть і дуже хороші книги нонфікшн, пару, і так само книги художньої літератури, там буде і класика. Словом, спробую коротко та лаконічно вам розказати про кожен із цих текстів, аби ви точно додивилися це відео до самісінького кінця. Розпочала я свій читацький січень книгою Чарльза Діккенса «Пригоди Олівера Твіста». Я не пригадую, чи я читала цей текст повністю колись, і тому вирішила прочитати його зараз. Це була аудіокнига, яку я придбала. І насправді цей текст дуже мене вразив. Він е, про хлопчика-сироту і про те, як він народився в робітничому домі, і якою була його доля. Вона була нелегкою. І Чарльз Діккенс – це тексти дев'ятнадцятого століття. Він описав про те, якими могли бути поневіряння цих дітей і загалом, як могла скластися людська доля в той час. І в цьому тексті, звичайно, буде абсолютне добро і абсолютне зло, яке ми точно будемо розуміти, бачити і сприймати це як належне, тому що це така певним чином історія про те, як добро перемагає зло врешті, так? Але насправді у цій книзі дуже багато болю, дуже багато страждань, дуже багато ем, лихого, що відбувається. І ця дитина, якій дуже сильно співчуваєш і справді дуже переймаєшся, аби все склалося у цього хлопчика гаразд. І це історія про те, як склалася його доля, коли він не знав своїх батьків, коли він був сиротою, і як ставилися до нього в тому будинку, де він був, і куди він врешті потрапив, і як потім він був злидарем, і як заробляв собі на життя, на те, аби десь мати їжу, і аби десь мати дах над головою. І будуть, звичайно, добрі люди, які траплятимуться йому на його життєвому шляху. Це книга, де я часом навіть мала сльози в очах, але дуже хороший текст, він товстезний, і я радію, що вже нарешті прочитала його. Наступною була книга Джерома Клапка Джерома «Троє в човні, якщо не рахувати собаки». Цей текст, який ви, певно, вже самі читали, може, не один раз, точно чули про нього і знаєте, що це за історія. Однак я не читала цього тексту, і це був один із тих випадків, коли в мене в моєму переліку так, текстів, які я загалом хочу прочитати, Була і ця історія, тому що ну, це класика, про яку всі довкола говорять, яку десь подекуди згадують у різних історіях, і в текстах, і в розповідях. І я хотіла знати, що там. Тобто, знаєте, це той випадок, коли ніби ти уже з огляду на анотацію, відгуки, огляди, те, що ти читав у статтях про цей текст, ти вже ніби сам його знаєш і прочитав, але насправді не прочитав. І ось нарешті я ознайомилася з ним. Це дуже весела, цікава історія про трьох чоловіків, які втомилися, вирішили, що всі їхні недуги від того, що вони перепрацювали, їм потрібно відпочити. І вони вирішують їхати річкою, мандрувати, таку подорож собі здійснити річкою Темзою. І, власне, про ці мандри і йдеться у цій книзі, і про те, як вони готувалися до цієї мандрівки, як вони збиралися, як вони, власне, були там в цих мандрах. І, ну, справді я усміхалася дуже часто, коли читала цю книгу. Так, тобто вона така там іронія, гумор, вона така гумористична і, мені здається, ідеальна просто для того, аби читати її влітку. Ось якщо ви не читали цього тексту, я раджу його влітку почитати. Ну, хоча сама читала його в січні. <laughs> Ну, мені якось <laughs> все одно було. Але насправді от вона ідеальна саме цей літній час, коли тепло, сонце і, власне, читання от про ось такі мандри на воді, і про те, як вони там обирали собі, що взяти з собою. І це були дуже смішні такі випадки, історії, які вони там прописують. Тому мені насправді це був такий дуже відпочинковий варіант читання. І це також була, до речі, аудіокнига, яку я слухала. Потім я вирішила прослухати Ростислава Семківа та його текст «Як читати українських класиків». Я люблю загалом цю серію, ще в попередньому виданні я читала про класиків. І насправді це книга, яка дуже мені сподобалась, і я би її рекомендувала, якщо ви думаєте, чи читати її чи ні, тому що ця книга, де Ростислав Семків окреслює, на його думку, таких відомих, визначних постатей в українській літературі, і він дає навіть таку мапу, як ознайомитися правильно з їхньою творчістю, аби не спотикнутися, аби не злякатися, аби якийсь текст не відвадив вас від цієї творчості, аби ви продовжили занурюватися в глибину і усвідомлення, про що ті автори, авторки писали. І ось це мені також дуже сподобалось, що він дає таку мапу, і якщо читач-читачка хоче слідувати нею, то він може скористатися цим і, власне, поринати у творчість глибше саме з тих текстів, які радить літературознавець Ростислав Семків. Книга написана дуже хорошою такою мовою, приємною, не такою пафосною, складною і науковою, а навпаки, такою близькою до читача. Він жартує, він сміється, якісь наводить такі приклади, аргументи, які є дуже цікавими. І ти ловиш це просто читаючи цей нонфікшн, який є дуже легким у сприйнятті і насправді ну, просто читається на ура, як будь-яка художня книга. Тому дуже мені сподобався цей текст і особлива величезна вдячність Ростиславу Семківу за те, що у цій книгі, книзі є про мого улюбленого поета Богдана Ігоря Антонича. До речі, ось тут у мене є його тексти, це повне видання текстів і ще одне. Тобто це просто моя любов, його поезія. І тому я дуже рада, що він про Богдана Ігоря Антонича також означив у цій книзі, і ще більше читачів-читачок прочитають про нього, візьмуться читати його поезію і знайомитимуться з творчістю цього прекрасного нашого українського автора. Четвертою книгою мого січня був текст Кадзуо Ішігуро «Художник хиткого світу». Це вже четверта книга цього автора, яку я читала, і насправді вона мені нагадала трішки залишок дня просто тим, як йдеться оповідь у цьому тексті. Тобто йдеться про певне переосмислення життя і те, що колись було, і як сприймалося головним героєм, і як зараз він уже в старшому віці оцінює все, що він колись робив. Ще я читала «Не залишай мене» і «Похований велетень», то зовсім інакші тексти. Мені дуже подобається «Похований велетень», загалом нагромадженням навіть отієї філософії і всього, що там є у тому тексті. І його треба, мені здається, навіть перечитувати, переосмислювати знову. Художник хиткого світу е, мені нагадав е, такий авторський стиль Ішігуро. Ну, можливо, звичайно, що я знала, що це його текст, але справді е, оцим якимсь таким сповільненим темпом. І тут немає, е, як в усіх текстах Ішігуро, які я читала, е, якоїсь динаміки розвитку подій. Ні, тут більше така філософія, заглиблення в думки. У цьому тексті йдеться про повоєнну країну і е, людину, головного героя, художника, який втратив на війні своїх близьких, і він зараз осмислює, як він тоді пристосовувався до тих умов, які були, і як він їх вважав правильними. І загалом тут багато про митців і те, як вони живуть в якісь історичні події, і як вони сприймають владу в той час, і як вони разом із владою щось роблять, чи е, в команді з цією владою, чи навпаки розуміють, до прикладу, злочинність цієї влади і якісь їхні неправильні дії, і вони протистоять цьому. І вже минуло багато років, і е, він осмислює це все. І він зустрічається з своїми друзями, давніми знайомими, і от, власне, кожен з них е, нам показує точково якось цю всю історію повніше. І те, як кожен із цих героїв, героїнь книги усвідомлює себе і в той час, і зараз, і що тоді було, і як зараз вони розуміють ці всі події. А потім я читала класику української літератури про секс, стосунки між людьми, шлюб, тема абортів, тема зрад, відданості, дітей. І це все у нашій українській класиці. Це Володимир Винниченко і його записки Кирпатого Мефістофеля. Можливо, ви здогадалися, якщо вже читали цей текст. Це книга, яку ви не зможете відкласти ні на секунду, тому що вам буде цікаво, що далі, що далі просто скоїть цей головний герой, як далі він діятиме. І це книга, де автор настільки майстерно прописав мерзенного персонажа, головного героя, що це неможливо просто відірватися від цієї книги, від цього тексту, поки не дочитаєте до самісінького кінця. Те, що він говорить, те, як він мислить, те, як він висловлюється і те, як він ставиться до жінок, до е, стосунків у своєму житті, це просто <laughs> викликало бурю емоцій, як і зараз, коли я розказую про цей текст. Тому я тепер в команді всіх тих людей, які прочитали цей текст, і я просто думаю, що взагалі вже, мабуть, немає просто людей, які ще не прочитали цю класику нашу українську, але ну, я була ось серед них, тому що не пригадую, щоб я колись читала цей текст Винниченка. Тому вже закрила також і <laughs> цю історію, вона в мене була обов'язково в переліку тих, які я хотіла прочитати. І це справді вражаюче, це вражаюче просто. І це наша українська класика, яка є абсолютно неподібною на те, як говорять про українську класику. Але ми вже з вами точно знаємо, що наша українська класика дуже різнобарвна, і там стільки скарбів є, що ой-ой-ой, читати, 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 читати. І ще одна книга, яку я читала, придбала аудіовидання, це Рафаель Сабатіні «Одіссея капітана Блада». Це також видання, яке я е, вирішила колись, що дуже хочу його прочитати, тому що чимало про нього чула, про те, що це такий пригодницький текст, що він дуже класний. І я думаю, та якось треба ознайомитися із цією історією, бо е, це буде точно щось таке відпочинкове і розважальне. І справді, це дуже класний пригодницький текст.
Насправді, дуже хороша книга також для читання, мені здається, якраз влітку, тому що там будуть пірати, там буде про кораблі, про ситуацію в морі, там будуть різні пригоди, і любовна лінія так само буде. І розпочинається цей текст із того, що лікар, капітан Блад, допомагає чоловікові одужати, і в цей момент до них приходять війська короля Якова, які вважають його одним із протестувальників, а якраз той чоловік, якому він допомагав, був оцим головним протестувальником проти короля. І насправді оці всі протести, всіх там починають заарештовувати і їх мали стратити, але разом з капітаном, цим Бладом, лікарем, ніхто не слухає, що він насправді просто допомагав, що він абсолютно не брав участь ні в яких цих процесах. Однак ніхто цього всього не чує і не слухає, і їх усіх потім все ж таки помилували і відправили в рабство на острів. Ну, а там розпочинаються пригоди. Коли іспанський корабель приїхав і капітан Блад захопили вони це, цей весь корабель, не дозволили там їм зчинити якихось поганих дій. Він стає піратом, але таким хорошим <laughs> піратом, який карає просто поганців. Ну і там вир подій просто закручується. Насправді дуже хороша книга просто для відпочинку і для занурення в якісь такі пригоди. І справді просто мозок абсолютно відпочиває і насолоджується просто тим всім, що там відбувається. Це класний пригодницький текст, і там, до речі, є три частини. Це ще Одіссея капітана Блада, потім е, Пригоди капітана Блада і Фортуна капітана Блада. Я прочитала перший. Також у січні я прочитала книгу «Голландський дім», яку ви вже, певно, дуже багато де бачили, відгуки, огляди, можливо, і самі вже прочитали, тому що зараз бачу, дуже багато її читають людей. Ми обрали з буктюберками на січневий свій клуб саме цю книгу, однак, на жаль, мені не вдалося потрапити на нього. Я дуже хотіла, тому що є багато тем, про які можна було поговорити. Саме ця книга, вона справді така для обговорення, і е, насправді от встигла прочитати і чекала дуже тієї зустрічі, але, на жаль, не склалося. Це книга про брата і сестру, які давно вже жили без мами, і тато привів в будинок нову жінку. Будинок їхній – це голландський дім, який колись тато подарував матері їхній. Це був величезний будинок, де вони всі жили. І коли не стало їхнього батька, то мачуха вигнала їх з будинку. І, власне, потім історія ця розповідається голосом хлопчика, і ми бачимо, як потім складається життя цих двох дітей, як вони ростуть, це минають десятиліття у цій книзі, і як склалося їхнє життя, і те, як сильно вони були прив'язані до цього будинку. І цей дім голландський, він справді тут є навіть Головним героєм, також одним із головних героїв цього тексту, це абсолютно точно. Він тут є, і як саме він вплинув на життя цих дітей, і це текст про е, дуже глибокі травми, які є в людей з дитинства, і їм складно їх подолати самотужки. І про так само тут прощення, може воно бути чи ні, про е, різні вчинки, які коять близькі люди, і чи розуміють інші е, близькі, е, твоя сім'я ці вчинки, і як саме діти сприймають загалом усе, що відбувається в сім'ї. І це насправді дуже сумний текст мені був. І книга не стала найкращою прочитаною в цьому році, ні. Але текст, який справді вартий уваги, аби потім просто подумати, аби потім, можливо, подискутувати, поспілкуватися, пообговорювати з кимось цю всю історію. І тут, до речі, наприкінці навіть є запитання для клубів, які можна ставити і з цього розпочати якось свою цю бесіду. Ось тому ось такий текст, який я також читала у січні. Ще одна моя січнева книга – це «Кобилянська від А до Я». Це прекрасна серія, яку я хотіла би всю зібрати, але поки маю лише ось цю книгу. Вона дуже прекрасно оформлена. Це книга авторки Світлани Кирилюк, художнє оформлення Іван Шкоропад. Це серія, де про постать якусь української не лише літератури, а загалом постаті України. Йдеться про е, дотичні до них якісь слова, е, які починаються з кожної літери нашої абетки. Так? І от від А до Я якесь слово чи кілька слів, які означують якось дотичність до цієї людини, до її творчості, до її життєвого шляху. І, власне, розказано трошки про це. І ось ця книга про Ольгу Кобилянську. Мені дуже сподобалось, тому що це така коротка історія, коротке нагадування про неї. І можна прочитати, трішки щось згадати, чи навпаки зануритися якось і продовжити досліджувати її. Насправді дуже хороша ідея, і мені надзвичайно подобається оформлення цієї книги. І, звичайно, ну, хотілося б далі збирати цю серію. Дуже дорогі ці видання. Я вихопила цю за величезною знижкою якось у книгарні. І тому чекаю, коли будуть ще знижки на інші. Тому хотілося б, хотілося б мати ці всі книги.
у себе вдома у книгозбірні, читати її разом з дітьми, досліджувати ці теми. Ось, наприклад, зараз вам прочитаю якусь одну літерку. Давайте, наприклад, емансипація на літеру Е. З латинського емансипатіо – звільнення від будь-якої залежності, обмежень. У часи Кобилянської це слово було дуже поширене, означало боротьбу жінок за рівноправність із чоловіками. Емансипація могла виявлятися в зачісці, манері одягатися, захопленні новими поглядами на світ. Ольга Кобилянська у багатьох своїх творах знайомить нас із вольовими жінками, які ставлять перед собою мету здобути освіту і забезпечувати власне становище. Бути собі ціллю, прагне Наталка з повісті «Царівна». Емансипантка – таку назву має біографічна повість Валерії Врублевської про Ольгу Кобилянську. Ось так. І так, насправді, на кожну літеру якісь слова, якісь уривки, цитати з її текстів, цитати з листування і так далі. Прекрасне видання, дуже мені подобається, таке збільшене, дуже красиве. Ще одна книга, яку я читала у січні, це Марія Правда і її «Там, де тече Ятрань». Це книга про Голодомор в Україні, і вона розказана для молодших читачів, однак буде цікавою, мені здається, важливою для будь-кого, для будь-кого з дорослих. Сама купила ось нам в бібліотеку, аби читати, і з дітьми читати так само цю книгу потім. Зараз прочитала її поки що сама. Ця книга про хлопчика Тиміша, якому дев'ять років, і як він в часи Голодомору в Україні намагався допомогти своїй сім'ї. І він був дуже-дуже розумним хлопчиком. Розумів, коли треба мовчати про те, що його попросили батьки, дещо заховали, аби не виказати, аби не забрали всього, що є. І він ще такий маленький, але вже такий дорослий. І як він ночами ходив на поля шукати мишок, аби було що поїсти, і як він ходив на ці влови, і як він піклувався про своїх маленьких братика, сестричок. Насправді, ця книга дуже щемка, дуже болюча, але вона така світла, вона про надію, вона про гуртування людей, вона про допомогу одне одному не тільки в сім'ї, а сусідську допомогу, взагалі допомогу людей одне одному. І цю історію Марія Правда написала, коли сама потрапила на книгу пам'яті у Національному музеї Голодомору, і насправді вона написала, що якраз там знайшла щодо Черкащини історію про е, хлопчика Тиміша дев'ятилітнього і його п'ятдесятип'ятирічного батька Івана, яким не вдалося вижити в часи Голодомору, і в них було прізвище, яке має чоловік Марії Правди. І, власне, вона поміркувала про те, що якби вони були живими, то її чоловік знав би їх, це були б його рідні, він би з ними спілкувався. І це його рід, рід її чоловіка. І Вона вирішила е, дати життя цим людям, вона вирішила таким чином розказати цю історію і м, саме так показати, що ми маємо пам'ятати про цих людей, ми маємо пам'ятати про все, що відбувалося. І вона просить, якби сильно не боліло, не уникати цих тем і читати про це, і дізнаватися більше про ці страшні сторінки нашої історії. І, власне, якраз отут вона наприкінці про це пише. І в цій книзі так само дуже хороші ілюстрації, які показують про все, що там написано, все, що відбувається. Тому зверніть увагу, якщо, можливо, не знали про цю книгу. І ще одна книга, яку я читала у січні, це Віті Іхімаєра «Осідлати кита». Вона така малюсінька, але вона така чудова. Це книга, яку я випадково колись побачила в рекомендаціях десь у Фейсбуці, в когось із літературознавців, я пригадую, і я собі взяла її до уваги, аби прочитати, я її придбала і ось зараз вже прочитала. Вона прекрасна. Це книга про Нову Зеландію, про вірування цих людей, про е, плем'я, яке там живе, і про взаємозв'язок предків і поколінь. І так само у цій книзі йдеться про зв'язок із китами і про віру у прадавнього кита, свого такого прародича. І що колись е, легенди є, і всі е, жителі маорі вважають, що е, колись їхні предки вміли спілкуватися з китами. І це навіть не тільки як легенди, а як справжні такі історії йдуть з уст в уста. І насправді мені було дуже цікаво зануритися в це, бо я не читала нічого схожого, подібного. І в цій книзі йдеться про те, як має народитися спадкоємець і та людина, якій предок, вождь головний в племені передасть всі свої знання, вміння, і він буде наступником, він буде тією людиною, яка знатиме мову і спілкуватиметься з китами, і цей зв'язок вловить, і він буде саме цією людиною, це мав бути хлопчик, але народилася дівчинка. Ця книга чудова, вона мені дуже сподобалась. І насправді наприкінці ще цікавіше було дізнатися, як автор Віті Хімаєра писав про те, як він видавав цю книгу. По-перше, вона взагалі була спочатку невідома, ніким не знана, ніхто не написав на неї рецензії. І він сам має родичів, які пов'язані з племенем по материній лінії, здається, з якраз племенем Маорі. І він хотів щось таке написати, відчув от письменницький хист, але як саме це відбулося, дуже цікаво. Коли він працював у Міністерстві закордонних справ у Сполучених Штатах Америки і, власне, був далеко від своєї родини, а в нього двоє донечок, і вони якось приїхали до нього, і коли вони переглядали якийсь черговий кінофільм, то одна із донечок запитала, чому завжди у всіх фільмах, всюди головними героями є чоловіки, і от вони долають усе зло, вони перемагають, вони такі сильні, відважні, рятують світ, а жінки цього не роблять. Це було перше, що він взяв собі до уваги. А другий момент був той, що річкою до причалу приплив кит. Це було щось дуже неймовірне для того регіону Сполучених Штатів Америки, і він зрозумів, що це був якийсь знак. І оці дві історії потім разом в його голові сплелися, і плюс всі ці історії, легенди, які він знав. І так з'явилася ця книга. І насправді, коли я читала про те, як ця книга взагалі не перекладалася і була така незнана, коли він її написав, і зараз, розуміючи, це, до речі, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, і зараз я розумію, що ми маємо цю книгу українською мовою. І це мене просто надзвичайно порадувало, потішило, тому що це не супербестселер, який розлітається мільйонними тиражами, і всі, звичайно, намагаються в усіх країнах підхопити і так само в себе видати видання. А це така дуже унікальна, дуже хороша книга, яку наші видавці е, відхопили і переклали для нас. Я дуже вдячна, насправді, мені дуже сподобалась ця книга, і я вам дуже раджу її прочитати. І от саме той момент в кінці книги, де автор пише про свою роботу над цим текстом і як він там певні моменти відредагував, і що саме він змінив, це дуже цікаво. І так само, до речі, прочитала в новинах, що писала в своєму телеграм-каналі, підписуйтесь, «Три торби книг» зветься. Я туди намагаюся публікувати і книги, які читаю, які купую, і щось таке знижкове, книжкове, що бачу, на що сама звертаю увагу, де щось можна вихопити за хорошими цінами. І так само якісь цікавинки, ось читала про е, плем'я Нової Зеландії, загалом про те, як в парламент Нової Зеландії е, визнав юридичною особою гору. І це було дуже цікаво, тому що для племені Маорі дуже важливо цей момент зафіксувати, тому що вони вважають справді е, людською, буквально людиноподібною е, істотою гору і не сприймають її як щось неживе. І тому це було дуже цікаво, і коли я читала цю новину, буквально ось нещодавно, і в контексті того, що саме в той момент я читала цю книгу, я подумала, ну як же цікаво, це якась просто магія, коли сплітаються отак знання, і ти десь в одній книзі бачиш посилання на іншу, яку ти нещодавно читав, або якась новина, яка доповнює цю книгу. Це дуже було цікаво. Ось, тому е, це дуже хороше видання. Я дякую вам дуже за увагу, я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Будь ласка, бережіть себе, пишіть у коментарях, які книги ви читали у січні, щось дуже класне, на що ви натрапили, якісь тексти, що придбали, можливо, хорошого, також пишіть. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь, до зустрічі!